У Чернівцях розпочався аукціон для допомоги дітям загиблих на сході буковинців. З молотка підуть 12 картин, які передали в рамках акції «Дитяча єдність» маленькі митці краю. Усі зібрані кошти організатори віддадуть родичам військових.
Все, що ми можемо для них зробити, це попіклуватися про їхні сім'ї, про їхніх дітей, аби пам'ять про їхніх батьків була вічною, була довгою, і це найменше, що ми можемо зараз зробити.
Окрім картин, чернівчанам пропонують придбати вироби з бісеру. Пані Христина на виготовлення цих кольє та браслета витратила 2 тижні, тому оцінює їх майстриня у 1600 та 400 гривень відповідно.
В цій роботі використані чеський бісер, чеське скло і камні Сваровські.
Тетяна цілу ніч перед аукціоном виготовляла ось ці картинки для дитячої кімнати. Каже, вклала не лише свій час, але й душу, аби порадувати майбутніх власників. Стартова ціна – 80 гривень.
Нехай люди згадують, що вони зробили колись добру справу, і нехай ці картинки тішать їх.
А письменниця Леся Воронюк передала для аукціону свою книгу «Записки на зап'ястях» та збірку віршів київського поета, власне, свого чоловіка Андрія Волошина.
То навіть якщо хтось купить дві книги за 5 гривень, то будь ласка, тому що йдеться не тільки про гроші або тільки про книги, йдеться і про те, щоб зібрати якусь суму, і разом з тим йдеться про те, щоб людина могла собі дозволити книги.
Побачити усі роботи можна до кінця тижня у дворику ратуші або 105-му кабінеті міської ради. Лоти отримують ті, хто запропонує більшу суму. Згодом акція продовжиться у рамках Петрівського ярмарку. А з 1 по 14 серпня дітей героїв з усієї України зберуть разом в оздоровчому таборі «Буковинське літо» на березі Дністра.